Усім привіт, друзі, і welcome у моє перше відео на моєму новому каналі. Я просто не вірю, що я це кажу. Ну що, друзі, прямо зараз хочу швиденько вам розповісти взагалі про цей канал, чому він з'явився, чому всі відео тепер будуть виходити тут і чому мені дуже важлива ваша підтримка. До речі, це класна підводка для того, аби ви поставили лайк під цим відео і підписались на мій канал. І ще, до речі, в кінці цього ролика, є таке слово, в кінці цього відео буде класні подарунки для вас, щось типу конкурсу, тому додивіться до кінця. А поки секундочку уваги, пані та панове. І так, річ у тім, що з лютого я зробила перерву на своєму основному каналі у 8 місяців, або навіть трошки більше, і це взагалі вперше в житті, коли я таке робила. І коли я почала вже постити свої відео на YouTube, це було приблизно місяць тому, я заблокувала функцію перегляду в Росії і Білорусі. І як я зрозуміла, таким чином YouTube побачив, що є певні обмеження, і взагалі не просував мої відео навіть на українськомовну аудиторію. Тому я подумала, що найкраще рішення – це створити новий канал і почати все з нуля. Тому мені буде дуже приємно і для мене дуже важлива ваша підтримка. Як я вже сказала, все, що ви можете зробити, це поставити лайк, підписатися на мій канал і просто дивитися нові відоси, які я буду постити. Отак. Ну і це формат влогів, який я вирішила назвати Diary, тобто щоденник, де буде збірка найцікавіших моментів мого життя. Приємного перегляду! Мабуть, зовсім не складно здогадатися, що я планую готувати з цих продуктів. Правильна відповідь – гарбузова каша. Я зберігла рецепт ще десь місяць тому, але ніяк не доходили руки. І от як тільки ми купили гарбуз, я вирішила, що саме час до нього повернутися. І взагалі я ніколи в житті не готувала гарбузову кашу. Тому зараз на ваших екранах мій кулінарний дебют.
I can tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my style.
Зараз буде невеличкий апдейт з мого життя. Як ви могли зрозуміти з минулих кадрів, зараз я вивчаю іспанську мову, і більше того, я вивчаю її вже, мені здається, півроку або щось типу того. Я не можу сказати, що в мене є якась мета, для чого я це роблю, тобто я не хочу їхати жити в Іспанію, або там працювати, або ще якісь цілі, у мене їх немає. Просто мені дуже подобається іспанська мова, і я давно хотіла вивчити якусь другу мову, тому що я володію англійською. Але зараз, звісно, я б не відмовилась від того, аби знати і німецьку, і іспанську, і, можливо, французьку, тому що в Канаді, до речі, друга мова – це французька.
Vale, entonces, ¿a dónde quieren ir de vacaciones?
Yo quiero ir a una playa bonita.
¿A playa?
На пляж. Я б хотіла на пляж.
Ujú, ¿a bonita?
Дуже красивий, красивий пляж. На годиннику 9:24. І ми з Сашею збираємося на благодійний забіг, марафон Run for Ukraine, який відбудеться в Торонто. Я не бігаю, на жаль, чи на радість, тому я просто буду підтримувати свого чоловіка, який приймає участь у цьому заході. Що ти зараз будеш робити?
Я зараз буду бігти марафон.
Молодець. Тебе дуже гарна українська.
Дякую. Дякую.
Я не буду бігти, я буду тільки підтримувати, тому що у мене немає такої фізичної підготовки, як в тебе.
Чому?
На жаль.
На жаль.
Удачі!
Що я вам хочу сказати?
Та я забула зняти, як Саша добіг. Ну sorry, так вийшло. Я заговорилась просто з людиною, вже дивлюсь, Саша підходить.
Я біжу швидко, чекаю її, а її немає.
Позорисько. Так, декілька днів назад у мене мав статися щось типу зимового шопінгу. Чому мав? Тому що в результаті з отакого списку я купила тільки одну річ – це зимове взуття. Мені потрібно було купити теплий одяг, якусь зимову куртку, тому що я досі ходжу в літній куртці поверх світшоту або худі, але це інша історія. Розпаковка.
Back to the basics, been a lot of things, but I never been basic.
Перша пара взуття, яку я собі взяла, це кросівки Nike. Я дуже давно їх хотіла, але всюди не було мого розміру, і от нарешті я їх знайшла. Причому перед тим, як їх купувати, я одразу собі бачила цю пару з рожевими шнурками, тому одразу їх купила і зараз буду перешнуровувати сірий на рожевий. В комплекті ще були білі, але я собі одразу бачила рожеві, тому все, ніяких варіантів більше не приймається. Тільки рожевий і все. Ну, а наступну коробку, я думаю, навіть нема сенсу розпаковувати, тому що і так зрозуміло, що це угі. А вони в мене були років 5 назад, я думала, що все, тренд закінчився, вони вже нікому не потрібні. А от у цьому році весь Pinterest, весь TikTok у мене саме в оцій моделі. Це найпоширеніша, найпопулярніша і найкласична модель. Звичайні, низенькі, коричневі і тепленькі.
Basic. Run around bases, came from the basement, never been shameless. So I got stay in the streets, get dangerous, so I might bang it.
Я зашнурувала свою нову пару кросівок, мені дуже подобається, як вони виглядають, і зараз хочу, аби вони доповнили мій образ. Далі в цьому відео ви побачите дуже важливий момент, тому що ми їдемо в аеропорт, але не для того, аби когось зустріти або кудись полетіти. Є трошки інша мета. Так от, минулого тижня, минулої суботи, я отримала свої права і зараз їду брати свою першу машину в Канаді в оренду. І якось так вийшло, що дуже нереалістично зазвичай, але в аеропорту найвигідніша оренда. Зазвичай там навпаки ціни плюс якийсь ікс відсотків, а отут виходить, що це найвигідніша оренда, тому їду туди.
Це моя машина на наступні 4 дні. Я бронювала біленьку Toyota Corolla, але мені дали сьогодні червону Kia. Є один лайфхак на випадок, коли ви берете машину в оренду, обов'язково перед тим, як від'їхати, знімайте на відео кожне колесо, кожну деталь, аби потім, коли ви здавали, вам не казали, що ви щось пошкодили. Я вже доїхала додому і хотіла вам розказати такий цікавий, як на мене, факт. Річ у тім, що мені зараз 21 рік, і окрім того, що я оплачую подобово оренду машини, я також доплачую за свій юний вік, тому що якщо 21 рік – це одна ціна, якщо 25 років – це інша ціна, і навіть якщо 40, у вас може бути зовсім третя історія і зовсім третя інша ціна. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що в 40 у тебе може бути більше досвіду, хоча за такою логікою в 38 можна навчитись водити. Якщо хтось вас знає, з чим це пов'язано, напишіть, будь ласка, в коментарі, але хтось мені ще розказував, що це просто як людський фактор, що в 40 років у тебе більше відповідальності за своє життя, ніж у 18. Ну, отак. Чесно кажучи, мені дуже хотілося зробити якийсь приємний подарунок для перших глядачів на цьому каналі. Саме тому я підготувала для вас невеличкий подарунок у вигляді боксу, який я зібрала для вас. Я тут все так красиво склала, але маю вам якось показати. Окей, значить, у цьому подарунку ви отримаєте ось таку книгу, певно, ви її бачили, ви її знаєте, вона дуже крута, у мене є така сама. Не менш популярний блокнот 5 Minute Journal у рожевому кольорі. У мене такого немає, я такі хочу, але буду у вас. Ще одна книга, яка стала бестселером, також відправляється до когось з вас. Міст для тіла від Victoria's Secret. Лосьйон для тіла теж від Victoria's Secret. Так. Це в нас спрей для обличчя від одного з моїх найулюбленіших брендів. Якщо ви спробуєте в перший раз, я впевнена, що вам сподобається. І бальзам для губ. Зараз ми все це красиво складемо або спробуємо. І отак. Ну, я не можу сказати, що є якісь умови цього конкурсу, тому просто заглядайте в опис під це відео, і там усе буде написано. Зараз буде історія, яка трапилася зі мною місяць назад, і от, мабуть, зараз настав час мені вам її розказати. Значить, все було як зазвичай. Вечір перед сном я дивлюсь TikTok, і тут бачу дівчину, в якої, ну, просто реально дуже-дуже красиві сережки от на цій частині вуха. Я людина, яка взагалі не хотіла ніколи собі пірсинг, я навіть не ношу сережки, але дивлюсь, і от, знаєте, от щось, ну, прям йокнуло. Думаю, от, ну, от хочу. Тому сьогодні ось тут, або ось тут у мене з'являться два проколи. Чи в шоці я? Так. Але треба жити, щоб потім не жаліти.
Хоча чи буду я жаліти, що не зробила? Ну, коротше, просто я сьогодні буду це робити. Мені треба було якось до цього підвести. Ну, власне кажучи, от щось типу ось цього я хочу зробити. Нічого такого, просто треба вибрати якісь класні сережки. І буде, мені здається, дуже навіть мило. Угу. Я з такого приводу навіть беру з собою інстекс. Ну, це ж треба сфотографувати, правильно? Запам'ятайте мене і моє вухо такими. Оскільки я буду робити два проколи, я обрала собі таку сережку і таку зірочку. Чесно кажучи, я дещо засмутилась, тому що я хотіла вам зняти весь процес, але мені заборонили там знімати. І тому маємо те, що маємо. Мені зробили два проколи, буквально 5 хвилин на це пішло. Зараз вам покажу трошки детальніше, але я реально дуже засмучена, бо я хотіла все це зняти. Мені здається, вони такі маленькі сережки, що їх так навіть не видно. Може, це і добре. Так, всіх запрошую на свій творчий вечір, який присвячений розмальовуванню картини. Я знайшла дуже прикольний інстаграм. Дівчина продає такі дуже маленькі, тобто трошки більше, ніж моя рука, холсти, з естетичними Pinterest-малюнками. Тут буде, типу, захід сонця, море, пляж і фарби. Власне, все як зазвичай, але просто дуже милі картинки. Я собі таких два набори взяла. Ну, ідеально, я вважаю.